Вітаю, друзі і гості каналу. Мене звати Олеся, і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я не буду розповідати вам ні про дачу, ні про Львів, ні про порцеляну. Шевченко. І хочу показати вам теж одну книжечку. Я думаю, всі ви її знаєте. Це Кобзар Шевченка. От мені її подарували батьки на свято весни 8 березня. Так, саме так воно було. 1987 рік. Мені було скільки, мабуть, 16 років. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, <clears throat> день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задусила, під серцем приспала. Дніпро мій, брате, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне Батько з сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ой, не однаково мені. І люди виростуть, умруть ще не зачатії царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.